Ми часто чуємо про те, що варто записувати, озвучувати та уявляти свої бажання, цілі, плани. Серед технік самопрограмування та практик планування можна заплутатись. А іноді хтось навіть не може почути голос своєї душі і вже давно забув про здійснення своїх мрій. Та мета душі насправді одна – бути щасливими, наповненими, радісними, радісно проживати це життя. Якщо ви зараз не маєте чіткого уявлення себе в майбутньому, чи не летите на всіх порах назустріч поставленій цілі, долаючи всі перешкоди, це нормально. З вами все нормально. Вас достатньо просто зараз, і ви нікуди не запізнюєтесь. Варто лише трішки нагадати собі про іскру всередині себе, відновити цей вогник, погрітись біля нього і ним освітити свій шлях вперед. Влаштуйтесь зручно, оберіть позицію з прямою спиною і давайте прикриємо очі. Зверніть внутрішній погляд на своє дихання. Спробуйте дихати з основи живота. Вдих, піднімається живіт, ребра, далі груди. І видих через рот, все тіло розслабляється. Ще один вдих, знову живіт, ребра, груди. І з видихом через рот відпускайте напругу в тілі, відпускайте надмірний контроль. Ще один вдих. І повний видих. Розслабляються пальці ніг, стопи, гомілки, стегна. Розслабляйте тулуб, руки, зап'ястя, пальці рук. Опускайте плечі, розслабляйте шию, щелепу, губи, ніс, очі, брови, лоб і аж до самої маківки. Дайте собі цей простір видихнути. З кожним новим видихом відпускайте залишки напруження, стресу, потоку думок. Залишається лише пустота, ви пустота. Немає нічого, окрім розслаблення, спокою і природності вашого буття в цьому моменті.
Тепер, коли ви повністю розслаблені, уявіть, як тепле світло наповнює ваше тіло зсередини. Воно ніжно-персикового кольору, як світанок. Від появи маленького промінця у вашому тілі це світло розливається вами, вашим полем і зливається з простором навколо. Помітьте це, відчуйте це на собі. Відчуйте, як це світло зцілює вас, заспокоює, приносить мир і гармонію, розсіює будь-які думки, аналіз, негатив, складнощі. Все ніби розчиняється від цього світла, світла надії. І зараз дозвольте собі скупатись в цьому світлі, побачити себе щасливим. Уявіть, я знаю, ви це можете. Побачте себе з посмішкою на обличчі. Побачте себе, як ви гучно смієтесь, як танцюєте від щастя пізно ввечері. Побачте себе з блиском в очах від насолодження вашим життям. Побачте, як радієте якійсь новині. Що це за новина? Чи можете ви її розчути, розгледіти, відчути на собі? Тепер побачте себе здоровим. Уявіть своє красиве, сильне, здорове тіло. Побачте себе здоровим у своєму тілі. Побачте свій здоровий розум, здоровий дух, здорове серце, здорову душу. І тепер побачте себе коханим, бажаним.
І слідом побачте себе кохаючим, людиною сповненою любові, ніби ви є уособленням всієї любові на планеті Земля. Як би любов проявилась у вашому тілі? Уявіть себе людиною з неймовірною вдачею, і все вам вдається, і всі-всі щирі бажання ваші здійснюються. Просто уявіть цей процес, як здійснюються ваші бажання. Всі навколо тільки встигають дивуватись. Вау! Яка ж ця людина удачлива, щаслива, крута. Як це чудово! Побачте себе надихаючим інших. Ви так надихаєте. Навіть якщо вам інколи і здається, що це не так, і моментально знаходиться заперечення, та ви справді для когось великий приклад. Ви можете цього навіть і не знати. Тепер побачте себе сповненим віри. Віра вібрує через все ваше тіло. Уявіть, що всі ці емоції, всі ці відчуття, стани для вас реальні. Уявили? А тепер прийміть їх потенціали в своє поле, приймайте їх в своє тіло, в свою реальність просто зараз. Нарешті побачте себе дуже-дуже вдячним. Вдячність має високу вібрацію, і на неї, як на магніт, притягуються всі-всі блага. Жити з вдячним серцем – великий дар. Зараз подумки подякуйте за те, що маєте в своєму житті в цьому періоді. Подякуйте за можливості, за розмови, за підтримку, за людей, за вашу внутрішню силу. Подякуйте за певні труднощі на шляху, що вас навчають, за уроки, за пригоди. Подякуйте за все.
Тепер, коли ви наповнились і згадали про власне щастя і радість, ви можете повертатись в своє тіло. Відчуйте простір, в якому ви знаходитесь. Поворушіть пальчиками рук, ніг, головою і за готовністю відкривайте очі. Ви можете повертатись до цієї практики щодня чи за внутрішнім відгуком. Мене звати Марина. Сьогодні я була вашим гідом. Дякую за практику.